Розділ другий. Вермахт. Двадцять залізних. Рень і Завгородній, вийдіть з класу. Скоро ви корову на урок приведете, зривчики дисципліни. Порушуєте мені навчальний процес. Я на вас директору скаржитись буду. Галина Сидорівна вся аж кипіла. Здавалось, що в неї навіть пара йде з рота. У коридорі Ява розстібнув сорочку, нахилився, і Собакевич вискочив з його пазухи на підлогу і заметляв хвостом, ніби нічого не сталося. «Те ще», – докірливо сказав йому Ява, – «не міг помовчати. Не тебе ж питали, а Павлушу, чого вискочив, як Пилип на конопель?» Собакевич винувато схилив голову набік. Мабуть, він зрозумів, що підвів нас. Галина Сидорівна спитала мене урок. Я встав, пригадуючи, знаю я його чи не знаю, і за звичкою штовхнув Яву. Підказуй, мовляв. І тут Собакевич, що сидів у Яви за пазухою, вистромив через розстібнутий комір голови на весь клас «Гав!». У класі регіт, і Галина Сидорівна, звичайно, образилась. Кому приємно, щоб на нього гавкали. Вона дуже сувора, Галина Сидорівна, і дуже любить нас виховувати. «Нічого, переживем», – сказав Ява. Не могли ж ми його лишити неспризволяще, щоб знову хтось у криницю кинув. Вже виходячи на двір, я побачив на табуретці біля дверей шкільний дзвоник. Баби Марусі, що керувала дзвоником, калатаючи з ним з уроків і на уроки, не було видно. Рішення прийшло блискавично. Я злодійкувато озирнувся. Цуп! І дзвоник уже у мене під сорочкою. Хай учаться, як такі розумні, підморгнув Яві. Не треба їм перерви, обійдуться. Молодчинка, похвалив мене Ява, і наче хтось кухоль теплого молока вилив за пазуху, то радість теплом розлилася в грудях. Не часто мене Ява хвалить. Ми хаміль-хаміль і в кущі бузкові за школою. У самісіньку гущину забрались, аж під стіну сарая. Темно тут, затишно, надійне місце. Хай тепер не йдуть. Ото паніка буде, не скінчаться сьогодні уроки, аж до завтра вчитимуться. <laughs> Без дзвоника вони як без рук. У навчальному процесі дзвоник – основна річ, сказав я, виймаючи з-під сорочки шкільне калатало. Це ти красиво придумав, молодчинка, мовив Ява, і взяв у мене з рук дзвоника. Я відчував, що йому було трохи прикро, що то не він придумав. Він звик усе сам придумувати. О, знаєш що? Стрепенувся він раптом. Ми його Собакевичу на шию повісимо, га? Здорово, сказав я, хоч і не второпав, для чого це треба. Але я був би останньою свинею, аби не сказав, що це здорово. Він же мене хвалив.
У тебе немає якоїсь шворки або що? Спитав Ява. Кинув я по кишенях. Нема. От чорт, і в мене нема. Слухай, а давай пасок. Отакі, а штани. То ж не назовсім. Рукою подержиш. Якби в мене були на паску, а не на шлейці, я б хіба... Позаяк я був сьогодні молодчинка, відмовлятись просто не мав права. Зітхнувши, я зняв паска, і Ява ловко почав прилаштовувати дзвоники Собакевичу на шию. Здорово, от здорово ми придумали, повторював він. І раптом, раптом за стіною сарая ми почули таке, що вмить примусило нас забути про дзвоник, про Собакевича, про все на світі. Сарай то був уже не шкільний. Просто він задньою своєю стіною виходив на шкільний сад у ті зарості бузку. Сарай належав дядькові Бурмилу, завзятому рибалці, що жив одинаком і майже весь час пропадав у плавнях на риболовлі. Ми аж влипли в стіну сарая, притуляючись вухами до кострубатих неструганих дошок. Розмовляли Бурмило і Книш, колгоспний шофер, що жив по сусідству з Явою. Ось що ми почули. До нас долинали тільки уривки розмови. Бурмило. Воно то, конечно, так, але... Книш. Зате подаруночок матимеш від німців, хіба ж такий на десять років буде. Бурмило. Ге-ге-ге. Книш. Вермахт щедрий. Бурмило. А що ж, конечно. Книш. Має бути двадцять залізних, точно. А якість бронебійна, раз і нету. Будьмо! Чути дзенькіт склянок, мабуть, Книш і Бурмило випивають. Купимо в Києві, що треба, і за діло, Бурмило. Сам не зможеш. Книш. Якби я мав час і якби плавав так, як ти, я б взагалі без тебе обійшовся. Бурмило щось прохарамаркав, і ми не розібрали й ні слова. Книш. Ах, хрест навхрест, треба хапати момент, а ти? Це ж так удачно, що мене посилають з цією екскурсією шкільною. Бурмило. Ну, гаразд, завербував. Книш. Тільки ж нікому-нікому, жодній живій душі, бо як довідаються, Бурмило, щоб я Бога не бачив, що я маленький, це ж таке діло. Книш. Ну, до завтра. І все. Запанувала тиша. Певно, Книш і Бурмило вийшли з-за сарая. Ми перезирнулися. Не знаю, які були очі в мене, але Явіни очі горіли, світилися, як у хорта. А що, хотів би я глянути на ваші очі, якби ви почули таку розмову? Га?
Роззявив рота я. Ага, роззявив рота Ява. Але нічого більше вимовити ми не встигли, бо в цей час почувся знайомий заливистий голос шкільного дзвоника. Ми так і застигли з роззявленими ротами. Захопившись таємничою розмовою, ми зовсім не помітили, що Собакевич кудись зник. І от, навкарачках, по собачому, ми швидко подряпались крізь гущину і виструмили з кущів голови. Попід вікнами школи, ганяючись за куркою, гасав по подвір'ю Собакевич. Метляючись на шиї в нього, деренчав, зливався дзвоник. Думаючи, що вже перерва, горохом висипались з класів учні. З вікон, здивовано позиркаючи на годинники, виглядали вчителі. На ганку з'явилася Галина Сидорівна. Хуліганство! Неподобство! Порушення навчального процесу! Загукала вона. З-за рогу вибігла баба Маруся, вгледівши Собакевича, вдарила руками об поли, кинулася за ним, одбираючи дзвоник. Собакевич навтіки. І куди ж ви думаєте? До нас, у кущі. Ми з Явою вмить розвернулись і так само навкарачках шкурнули назад у гащавину до сарая. Причому, якщо Ява рачкував нормально на чотирьох, то я на трьох, як собача з перебитою лапою. Мені ж доводилось однією рукою придержувати штани. Ми притиснулися до стіни сарая, далі тікати вже було нікуди. Дзвоник все ближче, і от уже Собакевич з розгону ткнувся носом Яві в щоку. Що ж, він був невинен. В кого ж йому шукати захисту, як не в нас, своїх друзів і рятівників? За якусь мить кущі над нами розчахнулися, і ми побачили розчервонілу бабу Марусю. Ага, переможно вигукнула вона. От хто це все влаштував. З-за баби Марусиної голови з'явилася голова Галини Сидорівни. Крижаним металевим голосом Галина Сидорівна говорить, мов сікачем рубає. Так, ясно. На екскурсію до Києва вони завтра не їдуть.